Протягом тижня у кількох районах області пройшли чергові засідання колегій райдержадміністрації. У Калуському районі це було виїзне засідання, яке під керівництвом голови Калуської районної державної адміністрації Василя Петріва проходило в Народному домі села Боднарів. На порядку денному стояло питання про виконання делегованих повноважень виконкомами Боднарівської та Вістівської сільських рад.
У своєму вступному слові голова Калуської Р Д А Василь Петрів не оминув увагою останніх подій щодо проведення Євромайданів в Україні, зокрема і на Калущині. За його словами, керівництво райдержадміністрації позитивно оцінює такі заходи, але водночас підтримує рішення уряду стосовно призупинення підготовки до підписання угоди про асоціацію з Є С.
Ми, звичайно, підтримуємо прагнення нашого населення щодо вступу в Європейський Союз, але ми і тверезо оцінюємо ті е, негативи, які сьогодні відбуваються у нас із е, по зовнішньоекономічних зв'язках з нашим північним сусідом. Ми думаємо, що ця пауза, яку сьогодні взяв уряд щодо е, розгляду цих питань налагодження відносин із Росією, воно дасть можливість налагодити ці відносини, і в кінечному результаті Україна все-таки не міняє курс, вона йде в Європу, і в найближчому часі ми все-таки будемо європейською державою.
Боднарівський сільський голова Галина Матківська висловила спільну позицію щодо асоціації з Є С від імені усіх сільських голів, як тих, що приїхали на виїзну колегію, так і тих, що брали участь у євроінтеграційній сесії районної ради, яка проходила паралельно.
Підтримуємо своє звернення до президента про підписання угоди про асоціацію з Є С та європейський напрямок України.
Також на засіданні Василь Петрів зазначив, з якими результатами, незважаючи на складну соціально-економічну ситуацію, Калуський район завершує дві тисячі тринадцятий рік. Зокрема, вводяться в експлуатацію два дошкільні заклади у Вістовій та Стефанівці. Надзвичайно позитивним зрушенням в розвитку сільського господарства Василь Іванович назвав вихід на проектну потужність біогазового заводу у Копанках. А вже наступного року, за словами очільника району, значну увагу буде приділено покращенню стану доріг. Про виконання делегованих повноважень виконкомами Боднарівської та Вістівської сільських рад за дев'ять місяців поточного року прозвітували їх голови Галина Матківська та Василь Хомич, зазначивши про обсяг завершених робіт та ряд проблем, які виникли. Голова Р Д А Василь Петрів позитивно оцінив рівень роботи в цих сільських радах, але зазначив і про певні зауваження.
Є певні зауваження, зауваження, які стосуються щодо ведення документації, особливо це документація по кадровій роботі, це документація по оформленню протоколів засідання виконавчих комітетів і засідання сесій. Але в основному ці всі зауваження були виправлені в процесі перевірок, які здійснювали наші структурні підрозділи.
Тому е, таких великих зауважень до роботи цих двох сільських рад нема.
В пункті «Різне» актуально прозвучав виступ начальника управління контролю апарату облдержадміністрації Уляни Ляхович, яка за дорученням голови О Д А здійснює об'їзд навчальних закладів області у питанні щодо облаштування шкіл внутрішніми туалетами. Ситуація на Калущині, за її словами, невтішна.
Сьогодні склалася надзвичайно неприємна картина з огляду на те, що на початку навчального року керівники районів звітували про те, що школи стовідсотково готові до навчального року, власне, в частині облаштування внутрішніх туалетів. Але при об'їзді картина дещо спостерігається інша, і тому я звертаю вашу увагу, наведіть порядок з цими туалетами.
Василь Петрів, в свою чергу, запевнив, що в цьому напрямку ведуться роботи.